Доброго дня, шановні учасники освітнього процесу! Продовжуємо працювати над розділом «Мова описання гіпертекстових документів HTML». Сьогодні на уроці навчимося створювати просту веб-сторінку, використовуючи теги та відповідні атрибути мови HTML. Увага! Під час роботи з комп'ютером дотримуйтесь правил безпеки та санітарно-гігієнічних норм. Для виконання даної роботи згадаємо, що весь код веб-сторінки міститься між парним тегом HTML, тобто тег HTML, який відкривається, і тег HTML, який закривається. Цей код поділено на дві частини – службову частину та інформаційну частину. Таким чином, рекомендується така структура HTML-код веб-сторінки. Три основні парні теги – тег HTML, тег head і тег body. Між тегом body вказується основна інформаційна частина веб-сторінки, між парним тегом head – службова частина веб-сторінки. Для виконання даної роботи створимо на прикладі веб-сторінку власної візитки. Для цього у власній папці або на робочому столі створимо папку під ім'ям «Візитка». Відкриваємо дану папку і всі необхідні додаткові об'єкти, які ми будемо використовувати у нашій майбутній візитки, будемо зберігати в даній папці. Для введення HTML-коду достатньо використати стандартний текстовий редактор операційної системи Windows Блокнот, яку можна завантажити або через пуск, або через створений файл. В даному випадку створимо текстовий документ, вказавши його ім'я, наприклад, візитка, і конкретно прізвище ім'я учасника, який буде створювати дану візитку. Завантажуємо даний файл, розміщуємо таким чином два вікна в правій частині, щоб одночасно бачити вікно програми Блокнот і вікно нашої папки. Додамо загальну структуру HTML-коду, збільшимо розмір символів, наприклад, розмір 18. Так як основна інформаційна частина веб-сторінки поміщається між тегом body, введемо заголовок нашої майбутньої документу «Візитка». З нового рядочка введемо автора даної візитки, тобто власне прізвище, ім'я і по батькові.
Виконаємо перший крок, щоб переглянути майбутню веб-сторінку. Для цього достатньо зайти в меню «Файл», обрати опцію «Зберегти як», у вікні, що відкрилося, перевірити, що ви знаходитеся у відповідній папці, ім'я файлу замість TXT ввести HTML і виконати опцію «Зберегти». І помічаємо, що у папці, яку ми створили раніше, створилася веб-сторінка під ім'ям «Візитка Улинець LM HTML» з тим самим ім'ям, яке ми вказали під час збереження. Автоматично піктограма веб-сторінки розпізнається через рідний стандартний браузер операційної системи Windows. В даному випадку, так як працюємо з операційною системою Windows 10, розпізнало браузер Microsoft Edge. Відкриємо даний файл через браузер Microsoft Edge. І переглянемо вміст веб-сторінки. Бачимо текстова інформація, візитка, автора візитка в один рядочок. Тобто метод Enter, який ми використовуємо в текстовому документі, в мові HTML не працює. Що для цього потрібно зробити? Повертаємося до текстового блокноту і для цього використаємо тег BR. Тепер аналізуємо, що в рядку заголовку ім'я блокноту, візитка, автор і вже не TXT, а HTML. Нам потрібно зберегти зміни. Файл зберегти. Повертаємося до нашої веб-сторінки і достатньо оновити. Оновити. Таким чином бачимо, що тег BR дозволяє перемістити фрагмент тексту на новий рядок. Закриємо текстовий документ, в якому ми почали перші кроки по формуванню веб-сторінки. І тепер необхідно веб-сторінка, яка в нас створена, викликати контекстне меню даної веб-сторінки. В контекстному меню обрати «Відкрити за допомогою» і зі списку обрати блокнот. Якщо в списку немає, обрати опцію «Вибрати іншу програму» і знайти програму блокнот. Тобто надалі ми з вами працюємо не з файлом формату TXT, а з файлом формату HTML. Тобто даний файл з форматом TXT можна видалити.
І ось текстовий редактор з HTML-коду, який безпосередньо вже прив'язаний до нашої веб-сторінки. Додамо інші теги, які дозволять змінити зовнішній вигляд заголовку візитка. Додамо парний тег H1. H1 перед словом візитка і закриваючи тег H1 після нього. Зберігаємо зміни, оновлюємо нашу веб-сторінку. І бачимо, що тег H1 дозволяє змінити розмір символів. Далі додамо інші теги та їх атрибути, які дозволяють змінити колір символів. Додамо парний тег font з атрибутом color і його значення red, яке обов'язково береться в кавички, і між атрибутом і його значенням додається знак дорівнює. Тег font парний, тому його необхідно закрити. І якщо ви одночасно використовуєте декілька тегів для відповідного фрагменту тексту, вони закриваються в дзеркальному напрямку. Тобто той тег, який був відкритий перший, закривається останній. Збережемо зміни, переглянемо зміни. Бачимо, змінили колір символи. Додамо інші операції до фрагменту тексту Улинець Людмила Миколаївна, тобто дані, ваші особисті дані. Додамо перед даним фрагментом тексту два теги, тег B і тег H2. І відповідно, так як це парні теги, їх теж потрібно закрити в дзеркальному напрямку. Зберегши зміни, переглянемо. В даному випадку тег B дозволяє зробити накреслення символів напівжирною H2 рівень заголовку менше, ніж рівень заголовку H1. Розмістимо дані фрагменти по центру. Для цього використаємо парний тег «Центр». Так як нам потрібно одночасно розмістити два рядочки і фрагмент тексту, візитку і відомості про автора, потрібно встановити даний тег перед даним фрагментом тексту і закрити після. Додали парний тег «Центр», оновлюючи зміни, бачимо, розмістили фрагмент тексту по центру. Додамо до нашої візитки власну фотокартку. Для цього підготуємо власне графічне зображення і збережемо його в папці, яку створили на початку уроку. Ім'я фотокартки бажано змінити, щоб воно було унікальним. Наприклад, фотокартка і власні дані.
Звертаю увагу, що дане графічне зображення має бути в одній папці поряд з нашою веб-сторінкою. Повертаємося до текстового редактора Блокнот і після фрагментів тексту встановили курсор і вводимо відповідний текст з його атрибутом. Вводимо тег image з атрибутом src. Значення атрибуту src вставляємо ім'я графічного файлу, яке потрібно нам додати разом з розширенням. Вставивши це ім'я, зберігаємо зміни, оновлюємо веб-сторінку і бачимо, графічний файл додано до веб-сторінки відповідного розміру. Щоб зменшити розміри графічного файлу, додаємо до тегу атрибут width, наприклад, 150 пікселів. Зберігши зміни, оновлюємо і бачимо, дане графічне зменшили в розмір. Таким чином ми з вами створили візитку, використовуючи HTML-код. Дякую за увагу!